Доброго дня, шановні виноградарі-любителі. Сьогодні у нас 6 листопада 2022 року. Ми знаходимося на нашій ділянці в місті Карлівка, Полтавська область, Україна. Тема сьогоднішнього відеоролику – це обрізка молодих кущів винограду. В першу чергу це однорічні і двохрічні кущі. Однорічні – це посадка цією весною, і зараз вони от вже у нас виросли до певного розміру, який більший, який менший. І зараз покажу я різні варіанти, як можна їх обрізати. Зразу скажу, в цьому сезоні ріст не дуже такий мощний за погодних умов, особливо за холодного травня. Дуже сильно вони притупилися в рості і дуже довго розкачувалися в розвитку. Ну, потім вже пішов нормальний ріст. Ну, тим не менше, вони визріли лози, ті, що нам потрібно, і зараз ми їх проведемо обрізку. От перед нами кущ, який посаджений був весною, з нього виросли ось такі пагони. Значить, ми його будемо обрізати на зворотній ріст. Для того, щоб на подальшому сформувати нам 4 повноцінних хороших рукава на наступний сезон. Що для цього потрібно? Нам треба відрахувати декілька почок, ось, допустимо, перша, друга, третя, четверта, ну, на всякий випадок п'ята. От ми так обріжемо, ну, а цей, що в сторону пішов, зробимо за таким пеньком. І отут можна теж так ось коротенький сучок. Це старий пагін, я його видалю. От отакий ми залишимо фрагмент цього пагона для того, щоб потім оці почки, які в нас залишилися, вони будуть розпускатися на наступний сезон і будуть слугувати вже нам новими рукавами. Будуть виростати і будуть давати нам нові рукава, з яких ми сформуємо вже повноцінний кущ. Ще один варіант обрізки – це обрізка без зворотнього росту, а залишити вже можна два сформованих рукава. От перед вами виросло два пагони, вони виросли досить таки довгенькими, доросли до першої проволоки. Ми зараз їх підрізали до місця, вже, де ми будемо обрізати. Це просто було попереднє, він був набагато довший, ну, робити дуже довгий не потрібно, максимум там перша проволока і на ній 2-3 бруньки, цього достатньо для першого року. Подальші два рукава будемо доформовувати вже з оцих ось нижніх бруньок, які будуть, бажано з оцих ось або з оцієї. Вони все рівно нижче рівня землі. Це дуже важливо, тому що якщо вони будуть вище рівня землі, далі його ведення цього куща буде призводити до того, що нам буде дуже незручно вкривати його. А так, якщо вони будуть нижче рівня землі, його, ну, досить легко буде нахиляти і прикривати на зиму. Для цього і робиться така більш заглиблена посадка, щоб пагони, які виростали, йшли нижче рівня землі. Так що на наступний рік ми оці бруньки, які йдуть до першої проволоки, будемо всі осліпляти, як вони будуть розпускатися. А цей пагін підв'яжемо просто горизонтально так. І ці бруньки вже будуть виходити з нього і ростимуть, може навіть дадуть якийсь перший сигнальний маленький врожай. Ну, ним бажано не дуже увлікатися цим врожаєм дати там буквально декілька ягодок, залишити для того, щоб хоча б подивитися, перевірити сорт, якщо кому цікаво. Бо будь-який врожай дуже сильно стримує рост нашого куща, і це буде гальмувати його розвиток. Так що на другий рік бажано мінімізуйте сам врожай, лучше сформуйте повноцінний кущ, а вже потім на третій рік давайте йому якусь певну нагрузку для того, щоб побачити ягоду. Ну, це два варіанти, значить, зворотній ріст і вже деякі рукава, коли вже вони готові, з доформовкою. Це як варіанти. Можна і цей також обрізати на зворотній ріст і сформувати з них також рукава по-новому. Це я б якби різав, то цей би пагін на дві бруньки, і цей би десь на 2-3 бруньки зрізав би, і все. Тобто отут би зрізав і отут би зрізав. Тобто, як варіант. Можна залишити, можна обрізати. Ось зараз підійдемо до кущика, який виріс на три пагона в перший ріст. Вони хоч і тоненькі, але вже доволі вони визрівші, сформовані рукава. Тобто ми їх також залишимо, не будемо обрізати на зворотній ріст, а четвертий пагін знизу доформуємо на наступного сезону. Як тут ми обріжемо? Ми тут теж залишимо його досить таки недовгі пагони, приблизно метрової довжини, цього достатньо. Так, і десь тут отак. Оце така обрізка першого року розвитку рослини. Як варіанти, з залишенням рукавів, вже відносно сформованих, або ж обрізка на зворотній ріст. Можна і такий теж кущик обрізати на зворотній ріст, також буде все нормально. Наступний рік підуть пагони, будуть розвиватися і сформуєте нормальні хороші рукава. Але можна їх використати і ці пагони, з них на наступний сезон я буду залишати максимум по два молодих пагона, все інше буде просто виламуватися. А тут два крайніх пагонка будуть рости, які вже будуть плодовими лозами слугувати на третій ріст, на третій рік розвитку. Оце така ситуація по однорічному розвитку наших рослин. Тобто обрізка або на зворотній ріст, або з формуванням таких невеликих рукавів. Зараз ми перейдемо до куща вже двохрічного віку. У нас він був сформований зразу в 4 рукава. І зараз я покажу, як ми його будемо обрізати вже двохрічний саджанець. Ось ми зараз біля куща, який в минулому році виріс із однорічного саджанця зразу чотирма пагонами. Ці пагони були тонкуваті, ось якщо їх взяти, ось зрізати, ось дивіться, який він, ну тут міліметрів до 5 максимум товщина була його. Це ось край я обрізав. І от я його згинав на проволоку, залишив буквально два пагона. Цього достатньо, не потрібно перегружати дуже сильно кущ в молодому віці пагонами, щоб не були вони тоненькими, а були відносно нормальної товщини.
І тепер, от що ми будемо робити, як обрізати. Значить, тепер у нас сформовані 4 рукава, вони вже є готові. На всіх рукавах, ви бачите, вони голі, немає жодних пагонів до першої проволоки. Все це обламувалося. І тепер залишалося тільки зробити нам вже на наступний рік плодові лози. Плодовою лозою буде слугувати у нас перша лоза, яка максимально близька до проволоки. От ми її зараз і залишимо. Оце обрізаємо. Оцей пагін нам вже не потрібний буде. А цей пагін укорочуємо приблизно десь на 8-10 бруньок. Ну, я приблизно роблю завжди десь метрову лозу. Оце отака буде у нас обрізка. І тепер на наступний рік, зараз я покажу, ми його будемо просто підв'язувати отак горизонтально. От вже все буде готова плодова лоза, з якої будуть виростати пагони, і вже буде вони з урожаєм. Тобто, от зараз я зроблю це все на інших цих рукавах. Отакий дуже простий спосіб обрізки двохрічного куща, який вже сформований нормальними чотирма рукавами. Так, і таке саме ми зробимо тут. Обрізається ця лоза і цю укорачуємо приблизно на метрову довжину. І на цій стороні, щоб я не переходив, теж бачите, ось у нас рукав. На ньому крайню лозу залишаємо, а це відрізаємо. А це буде видалятися. Так, ну я відсуну. І також вкорачуємо і цей пагін приблизно на метрову довжину. Тепер на цьому рукаві така сама ж ситуація. Одрізаємо оце все зайве і залишаємо молодий пагін десь на 8-10 бруньок. Оце і вже повністю сформовано на наступний рік у нас кущ. Ну, от і обрізавши повністю, ми маємо у такому стані наш кущ. Це у нас іде вже більш двохрічна лоза, це однорічна. Однорічна буде плодовою лозою слугувати нам, а двохрічна це вже буде готовий рукав. І тепер при весінній підв'язці будемо так ми робити. Підв'язали один в одну сторону, один в іншу сторону. Ну, це я умовно показую, ну, приблизно так. І так само на тій стороні. І далі ще будуть розвиватися наші пагони. Ну, тут можна. Зараз я так витягну, покажу. Оце буде отак підв'язано, а те в ту сторону. І вже буде сформований повноцінний кущ. Віялові такі форміровки веєрний.
На двохплоскосній шпалері. Можна це розмістити на одну площину. Ну, ми використовуємо двохплощинну шпалеру, так що тут набагато нам зручніше. Оце метод обрізки такого куща, на якому вже були за перший рік виросли 4 повноцінних пагона, і на них вже був навіть перший маленький врожайчик на другий рік. Ну, бувають ситуації, коли кущ виростає на другий рік слабіше. Я такі щас постараюся знайти такий кущик і вам це продемонструвати, як його обрізати також. Ну, от ми знаходимося біля куща, який був обрізаний в минулому році на оборотний ріст. І з нього виросло 4 пагона. Ну, на жаль, от четвертий пагін получився трошки тонкуватим, а ці всі відносно хороші, такі мощненькі пагони. І тепер от що ми з них будемо робити? Ну, це в мене один вже вкорочений, я його просто брав лозу на розмноження, люди просили. А ці ось ми також будемо вкорочувати, ну, приблизно десь, щоб у нас від верхньої проволоки було десь 3-4 бруньки. Ну, приблизно на такій довжині. Оце один. І оце буде інший. Оце їх вже буде у нас три рукава. Один, другий, третій. А цей тоненький, ну, він неповноцінно визрів, але це поки ось він визрівший. Ми його так ось обріжемо. І потім далі доформуємо на наступний рік з нього четвертий повноцінний пагін. Оце вже буде повністю обрізаний кущ, який в минулому році обрізався на зворотній ріст. Тобто ми сформували три хороших рукава і четвертий доформуємо на наступний рік. Отак от можна також робити, і вже буде готовий сформований вам кущ. Ну, на цьому, я думаю, буду завершувати це коротеньке відео. Я думаю, далі будемо показувати ми відео вже обрізки більш дорослих кущів, а на молодих оце такі акценти хотів би вам поставити, щоб ви бачили, як це зробити правильно, і щоб сформований був правильно у вас кущ, який потім буде розвиватися і вас буде радувати хорошим врожаєм. На цьому все. Всього найкращого і все буде Україна!